Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Це анонс сьогоднішніх поєдинків з українцями за кордоном. Попрошу вас поставити лайк та підписатись на цей канал. А ми розпочинаємо. І перший у нас матч — це Брентфорд Ліверпуль, який відбудеться о чотирнадцятій тридцять, і ми чекаємо Єгора Ярмолюка в основі, давненько його не було, черговий раз повторюю. Також цікаво, це у Ліверпуля вибув Алісон через травму, тому буде цікаво, ким вони його замінять і як цей воротар новий зіграє за Ліверпуль сьогодні. Не знаю, хто там в них запасний, тому буде цікаво подивитися. Наступний матч — це Дженоа Наполі. Дженоа на виїзді з Русланом Маліновським зіграє сьогодні о шістнадцятій нуль нуль. Руслана ми чекаємо в основі. В минулому матчі він забив гол, хороший такий, породистий, тому і у Наполі повертається Осімхен, і вони будуть в оптимальному складі, тому буде цікаво подивитись. Також у нас в англійській прем'єр-лізі зіграє Бен, Бернлі Ліверпуль, Бернлі Арсенал, я вибачаюсь, тому буде також цікаво глянути. Не знаю, що там в Бернлі, Бернлі по грі, але в англійській прем'єр-лізі часто буває таке, що Арсенал може щось зачудить, і також може несподіваний аутсайдер, так сказати, андердог, точніше, щось вичудить і перемогти навіть якогось там сильного фаворита. Тому буде глянути цікаво. А в Арсенала ми вроді не чекаємо ще Зінченка, у нього нібито як ще травма, він відновлюється. Наступний матч у нас Ньюкасл Борнмут. Також не знаю про ньюкаслську форму, як там у них справи відбуваються, чи в хорошій вони там формі, чи ні, фіг його знає. Бо було, був такий спад у них конкретний, начебто почався тоді підйом, але зараз не слідкую за ними. Але за Борнмутом слідкую, і мені в минулому матчі не сподобався Ілля Забарний проти Фулхема. Я вже говорив, чому він там, мені кажеться, що він винуватий у другому голі. Але вже як сталося, чекаємо його в основі в сімнадцята нуль нуль. Дивимось за Борнмутом та Ньюкаслом, а також за Іллею Забарним. Наступний у нас, у нас матч — це чемпіоншип Бірмінгем Сандерленд. І ми чекаємо Русина, хоч в останньому матчі він вийшов в основі, але нічим цікавим не запам'ятався. Навіть, по-моєму, ударів, ударів по воротам у нього не було.
Але буде цікаво глянути, чи вийде він знову в основі. Якщо да, то буде класно, якби він закріпився у стартовому складі. Нібито в нього там вірять по тим інтерв'ю, які дають з клубу. Тренер, там, гравці, всяке таке. Наступний у нас, у нас матч, і це сьогодні, я очікував його завтра, але це Манчестер Сіті Челсі. Пеп Гвардіола сказав, що Челсі це дуже, дуже сильна команда, у них там є свої плюси, свої мінуси, але він остерігається їх. Я на це все дивлюсь більш, більш скептично. Я думаю, Манчестер Сіті роздавить Челсі просто під чисту. Тим паче у Челсі не буде Тяго Сілви, по-моєму. Ну і ми чекаємо на вихід Мудрика нарешті, а то він в останніх матчах взагалі не виходить на поле, навіть на заміну. Тому треба, треба його випускати. Почеттіно дав там інтерв'ю. Якесь про Мудрика я ще не читав, але я так поняв, що він буде його маринувати ще довго. Якщо він не візьметься за голову і не почне демонструвати гру адекватно. Наступний у нас матч Валенсія Севілья, двадцять друга нуль нуль. Ми чекаємо Яремчука. В минулому матчі він не вийшов через хворобу. Я надіюсь, що він вже відновився. І, бляха, треба дивитись на Ромчика, що він там, щоб забивав голи. Також давайте переглянемо зараз в лайві, які ще є цікаві матчі. В Англії це Ньюкасл, Ньюкасл, Фулгем, Астон Вілла. Ну, Тоттенгем, Вулвергемптон більш-менш такий адекватний, який можна, який можна глянути без напрягу. Італію я не дивлюсь, Верона, Ювентус, Аталанта, Сассуоло непривабливо. У Бундеслізі Вольфсбург, Борусія, по вивісці наче, наче цікаво, але я не знаю зараз форму і тих, і інших. Борусія більш-менш така сильна команда, Вольфсбург зараз, я не знаю взагалі, як вони грають. Ну і ер бе Лейпциг, Борусія, Менхенгладбах, можливо, можна глянути також. Лейпциг подобається. У Франції у нас, ну, Нант П С Ж, це особисто для мене, я люблю дивитись за П С Ж. Більш таких прям цікавих матчів на сьогодні немає. Українська прем'єр-ліга не повернулась. Тому ось такі матчі ми чекаємо на сьогодні. Я вас попрошу перейти в Телеграм. Він називається Йоханий Футбол. Посилання буде в описі під відео, під цим. Підписуйтесь, тут ось такі от у нас оцінки після матчів, гарні моменти, викладаються відео.
Також новини якісь про Луніна, про українських футболістів, також про світовий футбол, анонси матчів з українцями. Також стартові склади перед сьогоднішніми поєдинками будуть опубліковані тут, ось як на цьому прикладі. Тому я вас чекаю там і бажаю вам гарного перегляду футболу.